До Криму. Ми знаємо, що кого-кого, а росіяни дуже люблять Вірку Сердючку. Навіть після скандалу, яка була колись з Лаша Тумбай, потім було Раша Гудбай, але зрештою все одно слухали, приходили відео, як там, якщо ми гуляємо так, всі витанцьовували, то тепер, після того, як поширився скандал, почали замінювати. Почали замінювати чим? Ну, найкращим, напевно, варіантом співати про Владимира Путіна. В тимчасово окупованому Криму в Алушті трьох аніматорок змусили вибачатися, бо вони танцювали от якраз під пісню Вірки Сердючки, де є слова «Ще не вмерла Україна». Відео з вибаченням було недостатньо. Пропагандистський телеграм-канал опублікував продовження, де дівчата ще й заспівали. В Криму аніматори танцювали якраз під Сердючку, як я вже це зазначила.
Пришел Владимир Путин и сказал: жить лучше будем. Владимир Путин молодец, политик, лидер и борец. Наш президент страну поднял, Россию Путин не предал.